Всім привіт! На продаж заїжджає ось такий Citroën C4 Cactus з дизельним двигуном 2014 року випуску. В попередній частині ми маємо протитуманні фари, звичайні галогені, а також денні ходові вогні. Колеса 16 розміру. В салоні нас зустрічає перш за все ось такий ось підлокітник. У нас машинка на роботі, такий ось важель незвичний ручного гальма, мультимедіа, AUX, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо з підрульовими пелюстками. Позаду, в принципі, сидіти зручно, місця тут вистачає навіть для високого пасажира. Є у нас можливість відкрити форточку, якщо цього вимагає ситуація. По задній частині автомобіля у нас є парктроники, камера заднього огляду. Багажник, як для такого класу автомобіля, доволі просторий. Тут вистачить місце як для рюкзака з тренувальними речами і якраз на пакет з магазину додому. Пробіг автомобіля складає 216 тисяч кілометрів, а ціна 9300 доларів. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, там ми кожного дня виставляємо автомобілі як в наявності, так і у дорозі, а також варіанти автомобілів на аукціоні за гарною ціною.